Є одна правда, яку ми дуже не любимо чути. Хоча десь глибоко в душі кожен із нас це розуміє. Ми всі прагнемо бути добрими людьми, співчутливими, готовими простягнути руку допомоги, коли хтось поряд переживає труднощі. Нам здається, що саме в цьому полягає людяність і сила серця. Ми віримо, що жалість може стати ліками від болю та розчарувань. Але є особливі люди, яких жаліти небезпечно. Жалість до них не рятує, а навпаки, нищить і нас, і їх самих. Вона перетворює нас на заручників чужих проблем, а їх на залежних від нашого співчуття. Це не про доброту і не про допомогу, це про самознищення. Правда жорстка. Іноді відмовитися від жалості означає зберегти власну гідність, сили та життя. І сьогодні ми поговоримо саме про тих, кому не можна віддавати своє співчуття ніколи.
Частина перша. Тих, хто грає роль жертви. Уяви собі людину, яка постійно скаржиться на своє життя. Вона завжди має привід для нарікань. Робота не та, колеги погані, начальник несправедливий. Якщо заглибитися далі, то виявиться, що і батьки не дали достатньо, і суспільство винне, і політики всі без винятку жахливі. А якщо просто запитати, чому нічого не змінює, відповідь буде приблизно така. У мене немає сил, у мене немає можливостей, все проти мене. Минає один рік, минають два, потім минає навіть 5 чи 10, але ця людина все ще залишається на тому самому місці. Її життя не змінюється, хоча можливостей завжди було чимало. Проблема в тому, що їй не потрібні рішення. Вона шукає не вихід, а слухачів. Їй потрібні ті, хто готовий сісти поруч, кивати головою, співчувати, давати поради, які ніколи не будуть виконані. Кожен, хто починає жаліти таку людину, стає своєрідною батарейкою для її безсилля. Вона живиться чужою енергією, чужим співчуттям, але при цьому нічого не змінює у власному житті. Її скарги – це нескінченний сценарій, де вона завжди головна героїня-жертва, а всі інші – глядачі, що підтримують її шоу. Жаліючи таких людей, ми насправді не допомагаємо їм. Ми лише дозволяємо їм залишатися в болоті, у якому вони давно вже звикли жити. Вони сидять там і кличуть нас: «Прийди, підтримай мене, мені так важко». І якщо ми погоджуємося, то фактично сідаємо поруч у це ж болото. Але правда в тому, що жалість не витягує людину з темряви, вона лише цементує її стан. Справжня допомога – це коли ми показуємо людині шлях до дії, надихаємо її, даємо приклад власним життям.
Але якщо людина категорично відмовляється робити навіть найменший крок назустріч змінам, то наші слова, поради та жалість стають для неї ще однією відмовкою. Я ж не винен, ось мене розуміють, мене підтримують, значить, я можу залишатися тут і далі. Тому важливо розрізняти. Одне – це підтримати людину, яка справді бореться і шукає вихід. Інше – підживлювати того, хто насолоджується роллю жертви. У першому випадку ми даруємо надію, у другому ми губимо себе і дозволяємо іншому залишатися в в'язниці власних виправдань.
Частина друга. Тих, хто маніпулює почуттями. Мабуть, кожен із нас хоча б раз у житті зустрічав людину, яка звертається до тебе не для щирого спілкування, а лише тоді, коли їй щось потрібно. Це може бути знайомий, родич чи навіть близький друг. Зазвичай починається все однаково. Дзвінок чи повідомлення з фразою на кшталт «У мене велика біда, допоможи». У такі моменти твоє серце стискається, ти відчуваєш співчуття і одразу намагаєшся підтримати. Ти витрачаєш свій час, сили, інколи навіть гроші, аби людині стало легше. Спершу здається, що ти робиш добру справу, адже допомагати – це нормально. Але з часом ти починаєш помічати закономірність. Ця людина з'являється у твоєму житті лише тоді, коли їй щось потрібно. Вона не цікавиться, як почуваєшся ти, які проблеми маєш, чи є сили допомагати. Її цікавить тільки одне – чи готовий ти знову пожертвувати собою заради неї. Найгірше починається тоді, коли ти відмовляєш. І тут одразу з'являються ярлики. Ти безсердечний, ти черствий, ти поганий друг. У такі моменти почуття провину буквально вбиває. Здається, ніби справді щось не так із тобою, ніби ти став злим чи байдужим. Насправді ж, це маніпуляція. Ці люди чудово розуміють, що твоє серце відкрите, що ти схильний співчувати і допомагати. Вони грають на цьому, використовуючи твою доброту як інструмент для власної вигоди. І кожна твоя жалість стає для них підтвердженням того, що їхня схема працює. Треба розуміти просту річ. Такі стосунки не мають нічого спільного зі щирою дружбою чи підтримкою. Це, скоріше, торгівля емоціями. Ти віддаєш свою енергію, свій час і свої ресурси, а натомість отримуєш лише втому, почуття провини і розчарування. Справжня дружба чи близькі стосунки будуються на взаємності. Якщо людина цінує тебе, вона буде поряд не лише тоді, коли їй потрібно щось отримати, а і в моменти, коли підтримки потребуєш ти.
Але маніпулятори на таке не здатні. І найважливіше, кожна твоя жалість робить тебе заручником чужої гри. Чим частіше ти піддаєшся, тим сильніше вони контролюють твоє життя. Єдиний вихід – навчитися казати «ні» без докорів сумління. Це не жорстокість, це здорові межі, які захищають твою енергію і повагу до себе.
Частина третя. Тих, хто нищить інших. Є люди, які несуть у світ не добро, а біль. Вони б'ють, принижують, зневажають і завжди мають готове пояснення для власних вчинків. Я втомився, я був злий, мене не зрозуміли. Вони вигадують десятки виправдань, аби лише не брати на себе відповідальність. Здавалося б, можна пожаліти їх, адже всі ми люди, всі помиляємося, у кожного бувають важкі дні. І тут є велика пастка. Якщо ми виправдовуємо агресора, ми стаємо на його бік. Ми кажемо собі, ну він же теж страждає, і цим самим стираємо межу між жертвою та кривдником. Але правда в тому, що наступного разу все повториться. Агресія знову зруйнує чиєсь життя. Вона може залишити шрами не лише на тілі, а й на душі. І тоді наша жалість виглядає як зрада. Зрада тих, хто потерпає від принижень, образ і насильства. Пригадай будь-яку історію, коли хтось із твоїх знайомих терпів образи від близької людини. Часто саме жалість зупиняє нас від рішучих дій. Ми думаємо, а раптом він зміниться, а раптом вона усвідомить свої помилки. Але найчастіше цього не стається. Людина, яка раз за разом знищує інших, рідко робить висновки. Бо жалість – це для неї сигнал. Тобі можна все, тебе зрозуміють і пробачать. Справжня допомога в таких випадках – не жаліти агресора, а захищати тих, хто страждає від його дій. Бо кожна хвилина нашого співчуття до того, хто нищить, це ще одна хвилина болю для його жертви. І поки ми шкодуємо того, хто завдає ударів, ми залишаємо без захисту того, хто ці удари приймає. Тому важливо навчитися бачити різницю. Співчувати жертві – це шлях до справедливості. Жаліти агресора – це шлях до продовження зла. І головне, жалість у таких випадках не робить нас добрішими, вона робить нас співучасниками. Бо коли ми виправдовуємо того, хто руйнує, ми дозволяємо цьому руйнуванню тривати.
Частина четверта. Тих, хто не хоче змін. Уявіть собі жінку, яка протягом усього життя повторювала одну й ту саму фразу «У мене нічого не вийде». Вона говорила це в юності, коли мріяла вступити до університету. Вона говорила це в дорослому віці, коли мала шанс розпочати власну справу. Вона повторювала ті ж слова навіть тоді, коли друзі та родичі пропонували їй конкретну допомогу – роботу, можливість навчання чи нові знайомства.
Щоразу, коли перед нею відкривалися двері, вона знаходила причину, щоб їх не відчиняти. То обставини не дозволяють, то здоров'я, то час не той. І кожного разу поруч знаходилися люди, які жаліли її. Вони казали: «Бідолашна, їй так важко, їй просто не пощастило». І ця жалість ставала для неї ковдрою, у яку вона загорталася. З часом жалість перетворилася для неї на комфорт. Вона вже не шукала шляхів вирішення проблем, бо знала, поруч завжди знайдуться ті, хто вислухає, поспівчуває, підтримає. Її слабкість стала способом отримувати увагу і турботу. Але справжня правда полягає в тому, що найбільше зло для цієї жінки робила не доля і навіть не обставини, а саме жалість. Вона закріпила її у в'язниці бездіяльності. Бо поки її шкодували, у неї не було внутрішньої потреби діяти. Навіщо щось змінювати, якщо можна залишатися у звичному стані і при цьому отримувати співчуття та підтримку? Люди, які не хочуть змін, схожі на мандрівника, що стоїть біля дороги. У нього є карта, є компас, поруч навіть проходять інші подорожні, готові показати шлях. Але він не йде. Він сидить на місці і говорить: «Я втомився, я не впораюся, у мене не вийде». І замість того, щоб зробити хоча б один крок уперед, він чекає, що інші принесуть йому результат. Жалість у такій ситуації – це не прояв доброти, це пастка. Вона робить людину ще слабшою, позбавляє її сили боротися, гасить навіть найменшу іскру внутрішньої мотивації. І головне, чим довше ми жаліємо тих, хто не хоче змін, тим міцнішими стають їхні кайдани. Справжня допомога таким людям – не жаліти їх, а підштовхнути до дії. Іноді навіть холодна правда здатна змінити більше, ніж сотні теплих, але порожніх слів співчуття.
Жалість – це надзвичайно сильна сила. Вона може бути схожа на зброю або на ліки, залежно від того, як ми її застосовуємо. Якщо ми використовуємо її неправильно, вона руйнує і нас самих, і тих, кого ми шкодуємо. У цьому і є найбільша небезпека. Замість того, щоб допомогти людині, ми фактично тримаємо її у клітці власних слабкостей. Варто пам'ятати, що є величезна різниця між щирою підтримкою та жалем. Підтримка – це коли ми надихаємо, даємо людині сили піднятися і рухатися вперед. Жалість же, навпаки, дозволяє залишатися слабким, виправдовувати власну бездіяльність і знімати із себе відповідальність. Не витрачай свою дорогоцінну енергію на тих, хто її не цінує і не використовує для розвитку. Бережи себе, свій час і свої ресурси, адже тільки тоді твоє серце матиме місце для справжніх, гідних людей, здатних цінувати тебе і йти поруч у житті. Якщо вам сподобалося це відео, напишіть у коментарях 10, якщо ні – 0. Ваша думка для нас дуже важлива. Дякую за перегляд. До зустрічі!